Вітаю! Мене звати Адам, і я найуспішніший агент з нерухомості тут, на Еранґалі. Мої батьки казали мені, коли були ще живі, що я не зможу нічого досягти. Але приємно довести, що вони помилялися. Тож, не буду брехати, працювати на Еранґалі може бути складно, але у цьому є багато переваг. Красиві краєвиди, величезна відкрита місцевість, доступні ціни на житло. Це найкраще місце, щоб почати свій підйом по сходах нерухомості. Еранґаль отримав масштабне візуальне оновлення, а це означає, що ринок нерухомості зараз гарячий як ніколи. Звісно, на Еранґалі є певні недоліки, але зрештою у будь-якій чудовій локації є недоліки. Та мене називають майстром усунення недоліків, я впораюся з будь-яким викликом. Не хвилюйтеся про це. Це лише маленька червона зона. За мить вона зникне і все буде добре. О, взагалі-то вона наближається. Треба йти. Негайно, негайно! Трясся скоріше всередину! І ось, бачите, демонстрація того, наскільки міцні будинки тут, на Еранґалі.
There you go. That's just a display of how sturdy these old houses are here in Erangal. So Erangal has had a massive visual update, not just outside, but on the inside as well.
Отже, Еранґаль отримав масштабне візуальне оновлення не лише ззовні, але й всередині.
Like this wood here and the rat poo in the corner over there.
Наприклад, якось це покриття і щуряче лайно в тому кутку. Через ці вікна проникає багато природного світла у будь-який час доби, що дуже приємно.
So there is a lot of natural light comes through these windows all times of the day, which is very nice.
А це найбільша кімната в будинку.
And this is the biggest room in the house.
До неї додається безкоштовний арбалет, що лежить на підлозі, якщо бажаєте.
It comes with that complimentary crossbow on the ground just there, if you'd like that.
Якщо ні, можемо забрати його, вам вирішувати, хочете, ні.
If not, we can take it away. That's up to you. If you want it, want it, not want it, we're here to please.
Ми тут, аби догодити. Ми підемо. Туризм на Еранґалі це...
Tourism in Erangal is
Вибачте, можна я? Туризм на Еранґалі справді процвітає. Туризм на Еранґалі справді процвітає.
Tourism here in Erangal is really thriving.
Тут дуже сімейна атмосфера.
It's a very family-friendly environment.
Насправді туризм... Вибачте, хлопці. Припиніть! Забирайтеся! Ви мені усе псуєте! Ви усе псуєте! Мені це дуже потрібно! Ідіть геть!
Вибачте за це, хлопці. Іноді треба показати, хто тут бос. Можеш взяти це? Мені потрібно попрацювати над кардіо. Коли був молодшим, було легше. Я б їх здолав. Що, на вашу думку, є найбільшим недоліком Еранґалю? Ну, я б не сказав, що на Еранґалі є якісь недоліки. Але якщо знайти щось одне. Напевно, автомобілі не дуже економні. Так, це єдиний мінус. Автомобілі не дуже економні. О, чорт. О, чорт. Гарне місце для позування. Все добре? Так. Усе чудово, просто стій. Є знято. Так.